Вітаю всіх, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про радянську преміум ПТ-САУ 8 рівня Т-103. Т-103 можна отримати різними способами: в преміум магазині за 616 гривень, за золото 6400 і, звичайно ж, в боновому магазині за 8000 бонів. Як я вже неодноразово казав, якщо у вас є можливість взяти танк за бони, не платити за нього реальні кошти, то цим обов'язково треба скористатися. Якщо говорити про плюси і мінуси цієї ПТ-САУ. Із плюсів це, звичайно, хороше зведення, точність, ДПМ, це все вкупі, бойова міць, міцна башня з повним обертанням, хороший огляд, а також комфортні УВН, 8 градусів там донизу гармата схиляється і 30 градусів догори. Є, звичайно ж, і мінуси. Її мінуси – це великі габарити, що в результаті дає низьке маскування, слабке бронювання корпусу, погане розташування критичних модулів, які всі в корпусі, і в результаті вона критується дуже сильно, ця ПТшка. Ну а також, звичайно, низька швидкість повороту башти. Вас закрутити можна, закрутити можна дуже легко, тому наближатися до супротивника досить близько вам не варто. І нехай вас не вводить в оману його броня і його зовнішній вигляд, повірте, грати на ньому потрібно досить таки обережно. Нехай це не борщ, не Су-130ПМ, але це точно не якийсь суперброньований танк, на якому можна приїхати впритул і перестрілювати своїми супротивниками, тому що в нього достатньо вразливих зон. Це величезний картонний лючок на башті, попереду башти, який вицілювати досить таки просто. І це, звичайно ж, картонний корпус, який ще й сильно критується. Тому вам треба грати на другій, третій лінії все ж таки на ній. А коли ситуація того вимагає, або сетап противника того вимагає, наприклад, ви в топі, то тоді, звичайно, ви їдете на першу лінію і там уже танкуєте. Ця ПТ – це класний варіант, в принципі, для будь-якого гравця. А для гравця, у якого немає преміум танків там в ангарі, то це взагалі варіант номер один. По-перше, тому що він доступний і тому що він реально дешевий. Боєкомплект у даний ПТ-САУ вміщає в собі аж 50 снарядів. Базові снаряди – бронебійний, голдовий бронебійний і, звичайно, третій осколково-фугасний снаряд. Базовий бронебійний має 258 мм пробиття, що дуже достатньо. Це дуже комфортне пробиття, враховуючи той факт, що це ще преміум танк, для того, аби фармити вам ББшок достатньо з головою буде. Звичайно, ви гратимете з десятками, але навіть цього пробиття достатньо, щоб там і десятки пробивати. Швидкість польоту 870 метрів на секунду – це, звичайно, маловато, і великий мінус в тому, що голдовий снаряд з такою ж самою швидкістю.
Якби тут був би підкалібр, да, там 1100, 1200, ну було б, звичайно, набагато краще, але ні, тут ББшка така ж сама, з вищим пробиттям 307. Пробиття хороше для 8 рівня, тому, в принципі, рекомендую, звичайно, переважно грати на ББшках, тому ББшки сюди завантажуємо там от, приблизно в такому співвідношенні штук 30-15 голдових ББшок для того, щоб вже там проти десяток якихось заряджати, я не знаю, на ІСа 7, Маус і тому подібних танків. І фугаси. Фугаси 65 мм, фугаси з такою непоганою альфою 580, тому можна кілька возити з собою, чисто там, аби десь добрати шотний танк, поставити когось на каток. Швидкість польоту фугасів така ж сама, просто ідентична. Співвідношення, ну, приблизно ось таке. Перейдемо до обладнання. У мене тут стоїть набір із досилача, вентиляції та просвітленої оптики. Перший рольовий слот тут іде на вогневу міць. Сюди, звичайно, ще рекомендую ставити досилач. Другий рольовий слот за рахунок польової модернізації можна відкрити на живучість. І туди, якщо бажаєте, ставити вентиляцію. Є ще варіанти, коли вентиляцію в другому слоті можна замінити на компонування, тому що цей танк критується, тому є сенс ставити сюди компонування. І турбонагнітач. Закалку я б не рекомендував би ставити, тому що ХП у ПТшки мало і плюс там буде незначний. На каток вас, повірте, на ній ніхто не ставить. Скільки я на ній не грав, на каток мене реально ніхто не ставив, тому там міцність катка вам нічого не дасть на ній. І через те, значить, обираємо між турбонагнітачем, зміненим компонуванням або вентиляцією. В мене все заряджене тут на стрільбу повністю, тому в мене стоїть вентиляція. В третьому слоті, звичайно ж, просвітлена оптика, тому що огляд базовий дуже хороший у ПТшки. За рахунок просвітленої оптики ми собі його поліпшуємо, а поліпшувати його потрібно для того, аби пересвічувати танки, так як за рахунок маскування ви не зможете отримати перевагу над противником. Значить, ви маєте отримати її за рахунок більшого огляду. Цей огляд уже тут піде на демаскування противника, і ви будете в більш-менш рівних умовах. Тому ставимо ось так, вентиляцію міняємо або на турбонагнітач, якщо вам не вистачає цієї динаміки, там 40 максималки, або на змінене компонування, якщо ви бачите, що він реально часто критується. Польова модернізація. Тут перейдемо до модифікацій. Значить, першу модифікацію я категорично не рекомендую ставити, обирайте взагалі хоча б щось із цього, тому що міцність шасі, втрачаєте швидкість повороту шасі. А швидкість повороту шасі тут дуже таки погана, тому що тут погано крутиться і сама башня, і сам корпус. Тому не рекомендую обирати хоча б щось із цього. Якщо навіть додасте до швидкості повороту шасі, втрачаєте міцність шасі. Тому ні.
Отут варіант уже можна обирати. Плюс 5% до швидкості зведення і плюс 3 до розміру кола зведення, або ж навпаки. Що ми отримаємо? Зараз у нас нічого не стоїть, в мене 2.01 і 0.32 розкид. Якщо ми ставимо до швидкості зведення, ми отримуємо 1.91 швидкість зведення, 0.32 розкид так само. Тому що там, очевидно, якісь були соті одиниці, які ще дозволяють. Є запас, коротше. По суті, те ж саме. Якщо ми демонтуємо це і ставимо собі навпаки, зменшуємо розкид, він стає 0,31, швидкість зведення 2,11. Що 2,11, що 2,1, це по суті одне й те ж саме. На цій ПТшці це одне й те ж саме, тут та 1 десята вона вам ролі не зіграє. Чи зіграє вам роль 1 сота до розкиду, це також запитання. <laughs> Тому, в принципі, можете не ставити нічого. Ну і третє у нас від скритості після пострілу, плюс 6% і мінус 2% від огляду. 2% від огляду це 8-9 метрів для цієї ПТшки. В принципі, можна ставити до скритості після пострілу. От, рольовий слот у нас або на розвідку, або на живучість. Якщо ви ставите розвідку, то в другий слот ставите просвітлену оптику. Якщо ви ставите живучість, то тоді ставите вже вентиляцію. В слот розвідки тут додає, здається, 7 метрів. 7 метрів вам до огляду. Це не так то багато, але ну хоч щось. Набір перків даної ПТ доволі такий дефолтний, але дефолтний не як для ПТ, а як для тяжкого танку. Так як маскування тут через її габарити дуже погане, тому качати маскування я не рекомендую. Значить, качаємо бойове братство, плавний хід, плавний поворот башні, ну, зрозуміло, всі ці перки на стабілізацію. Далі йде ремонт, тоді пожежогасіння у заряджаючого обов'язково безконтактну боєукладку, тому що боєукладка тут по бортах, в кормі башні, вона вибивається, боєукладка вибивається часто, тому хоча б трошки зменшимо ймовірність вибиття боєукладки. Броня цього танку, вона одночасно є і її одночасно немає. У нього дуже добре заброньована башня, лоб башні. Лоб башні тут під хорошими кутами, які, ну, фактично не пробиваються. Є планочка, звичайно, дві навіть в масці. Бачимо тут по 230 мм і ліворуч, і праворуч. Є лючок 60 мм. Лючок картонний. І головний мінус цього лючка – це його розташування. Він розташований спереду на башні, і він великий. Як би ви не стояли по відношенню до свого супротивника, вище, там, нижче, ви цей лючок не заховаєте ніяк. Абсолютно ніяк. Пробивається він усіма, будь-яким танком навіть 6 рівня. І це, звичайно, його великий мінус.
Ще один мінус – це його картонний корпус. Тут 100 мм без якогось там крутого нахилу, що не дає вам нічого, по суті, серед броні. Тут броня йде ще нижче, по 45 мм, там бачимо тут планка 75, але знову ж таки, приведеної броні 150 не дає вам абсолютно нічого, вас все одно будь-хто в корпус пробиватиме. Непогані борти, здавалося б, 100 мм борт. І ви можете подумати, що тут можна відтанкувати від борта, але ні, не можна, бо є ось така у нас форма корпусу. Форма корпусу циліндр. І коли ви виїжджаєте, ви бачите, підставляєте ось цю частину, яка завжди під хорошим кутом буде для противника, і приведеної броні там хорошої не буде. Вона буде трошки вище номінальної. Номінальна 100 і, коротше, по суті, броні у вас немає. Тому танкувати від борту категорично не рекомендую, грати лише від башні. Ще мінус цього танку, що коли йому прилітають пробиття ось сюди, в цю зону, у нього вибивається башня. Тому, я ж кажу, бортом не танкуємо, лише танкуємо від башні. Внутрішні модулі – це швидше слабка сторона даного танку. Почнемо. Механік-водій в лобовій частині, який вибивається, тому що броні тут немає. Вам сюди дають з дамагом, вам його вибивають без жодних проблем. В башні по стандарту сидить навідник з одного боку, з іншого сидить командир. Командир нібито через лючок не вибивається, наскільки я розумію, і я не пам'ятаю, щоб мені його вибивали. Два заряджаючих, які сидять позаду кожного з цих членів екіпажу. Ну, два заряджаючих – це плюс, тому що якщо вам вибивають одного із одного, ви втрачаєте дуже сильно там по КД. Якщо вам вибивають одного із двох, то втрата не така сильна, в принципі, ще можна з цим змиритися. Тепер боєукладочка. Боєукладочка в задній частині башні і боєукладочка по бортах. Вибивається боєукладка тут доволі таки часто. Безконтактну боєукладку качаємо обов'язково. А для повного задоволення вам ще й баки в бортах під боєукладкою. Коли вам вибивають баки, у вас починає горіти танк і автоматично вам вибивається ще й боєукладка. Практично завжди. Двигун, в принципі, досить таки має добру кількість ХП, його критують не дуже часто. Але борти танку – це слабка частина його. Тому танкувати тут категорично забороняється від борту, лише лобом. Не дай Боже підставляти на ньому борт. І ось та частина, про яку я вже казав, це башня. Коли ви отримуєте сюди дамаг, цей циліндр, вам завжди вибивають башню. Повірте, завжди, з будь-якого танку. Просто головне влучити в цю планочку. Якщо десь там нижче трошки, да, то тут уже там може бути крит члену екіпажу або просто дамаг, ось, наприклад. Якщо сюди, це 100% башня в червоне.
Перейдемо безпосередньо тепер до бою. Зіграний він був на мапі Рибальська бухта. Бачимо, закинув мене. Ну, хороший сетап. Звичайно, я не в самому топі, тому що є 4 дев'ятки, але це бій проти сьомих рівнів, де, в принципі, себе реалізовувати можна спокійно. Є дві арти, одна з яких заважатиме мені грати в ньому, але, в принципі, на результат вона сильно не вплине в даному бою. Я, звичайно ж, їду на центр, буду я відігравати досить таки близько до противника, але і обережно. Засвічується Т-71, через паркан я знаю, що я можу його прострілити, і я даю йому дамаг. Тут мені щастить, можна сказати, тому що я не дозводився, але стабілізація в даний момент була непоганою, тому дамаг закидую. Чому я не поїхав в позицію, де стоїть Т-54 і Бураск? Тому що там мене досить таки легко будуть висвічувати. А я, ну, не дуже мобільний і сейвитись мені там незручно, для мене там мало місця, тому я обираю цю позицію, тут краще постояти від башні, тут теж можна і посейвитись так, щоб тебе не світили. Можна одночасно і підсвічувати когось. Отримую дамаг від Т-71, від Тигра Порше, Т-71 не відкочується. Я розумію, що треба його добирати, йому дають каток, я виходжу, даю йому дамаг, правда не проходить в мене альфа. А тим часом тигр продовжує мене розвалювати, ну, намагається принаймні це робити. О, тепер я розумію, що мені б необхідно вбивати тигра, тому що він грає дуже агресивно. Він прям мене постійно чекає, підсвічує, ось зараз він мене світить, незрозуміло, який там рельєф, вицілюю, даю йому дамаг на 500, залітає досить таки добре, бачите, він вилазить ще агресивніше, що є явною помилкою з його боку, я просто буду зараз блайндом давати, ну, тут не пощастило, він і підсвітився, і я влучив йому верхню частину його корпусу і тому не пробив. Він дає дамаг, відкочується, я закидую в піксель, тут, звичайно, це мені фортануло у даному випадку, тому що можна було б дати вже йому і в каток без дамагу, там, в принципі, він вже практично закотився, але, ну, найостаннішу мить я йому закидую. Суперпершинг виходить надто агресивно, накидую йому в борт, він мені кидає у відповідь, дає каток без дамагу. І я розумію, що тут уже мені потрібно все ж таки сейвитись, бо ось тичка від арти, мінус 300. Суперпершинг, який мене підсвічує. Я під'їхав вперед, щоб це дерево мене закривало, для того, щоб відсвітитись. Але все одно потрібно звідси від'їжджати. Плюс до суперпершинга ще на допомогу може приїхати стандарт. Інфи по всіх танках у мене немає, де є ПТшки, я не знаю. ПТшки теж можуть сюди приїхати. А також 122 ТМ, який мене в спину там може підсвічувати, виходити з позиції тигра. Тому я розумію, що мені треба звідси від'їжджати.
Я від'їжджаю, їду на центр, засвічується ворожий Т-103. Ворожого Т-103 100% потрібно просаджувати, тому що в місті в мене не так багато танків, в мене там всього два тяжких танка, і вони, в принципі, можуть і не пройти. Зараз от дивіться, я накидую в борт по Т-103 і даю йому два крити. Нагадую, що всі критичні модулі у нього в бортах. Нехай навіть якщо і один крит це був крит гусениці, то інший це 100% або мінус баки, або мінус боєукладка. 122 ТМ помиляється, бачу його піксель катка, даю каток, добираю Олексія 0488 18 331, далі вицілюю Т-103, який починає десь сюди виходити, навалювати по нас, і засвічується 703 на кемпі. Тут вертуха, можна сказати, не залітає, хоча нібито летіло й в нього, але швидше за все, що снаряд впав в землю прямісінько перед ним. Добираю Т-103 без проблем, він бортом крутився біля мене. 703 світився, плюс йому накидає арта, я думаю, що він може стояти на катку, даю туди блайнд. Бачимо, блайндів полетіло туди досить таки багато, але дамагу там навряд чи було нанесено йому. Ну, можливо, хтось один закинув. Тут ловлю стандарта в прострілі, він теж агресивно виходить, ну відверто помиляється. Чому вони не закочують через низ? Там могли прийняти всього один дамаг від два флепазика, вони їдуть через верх, і стандарт просто віддається як результат. В місті в нас залишився 705-й, не можуть впоратись там ще мої союзники з ним. Агресувати я вже не можу, у мене 500 хп. Я знаю, на кемпі стоїть СТРВ і стоять ще дві ПТшки. Засвічується арта, я зводжу, скидаю, не влучаю в неї. Вбивають поряд з цією артою Лорейн. Кидав мій Бураск по Крусейдеру, вбиваю Лорейна, але потім все ж таки засвічується Крусейдер і його теж добирають. Тут відверто поганий постріл, дивимося, перевівся ліворуч, хоча СТРВ відкочувалось, сам навіть не знаю, чому я так вистрілив в той момент. Але, ну, як вистрілив, так вистрілив. Засвічується 703, я розумію, що мені потрібно, аби мої союзники проходили місто, 9-ту нульову лінію, підсвічували 703-го, ми вбиваємо 703-го і тільки тоді вже займаємось ПТшками. Знову ж таки, їхати самому, навіть при тому, що в мене хороший огляд, я не можу, бо там залишились ПТшки з хорошим маскуванням, а в мене 500 хп. Я двохшот. Мені присилає СТРВ, і мене може добрати і Супер Хелкет, може добрати 703. І не забуваємо, що ще не світився HTC, без поняття, де він стоїть. В результаті він то засвітиться там на першій лінії, куди в мене, власне, він поїхав Бураск допомагати нашій ПТшці, і бачимо, туди поїхали Супер Хелкет і HTC. Бураск вривається, добирає Т-26А4. Я стою тут на центрі, чекаю все ж таки цієї інфи по 703-му, а її немає і немає. Є 75-й вирішив поїхати по зовнішній стороні, він 703 не світить, але Т-29 може висвітити.
Засвічується 703, швидше за все від Е75, дає йому тичку, і тут я добираю 703, хоча там залітає в саму нижню частину корпусу. Світиться потім уже СТРВ на базі. Зрозуміло, що я зараз стрілятиму по ній, даю їй дамаг з критом. Їй присилають, вона залишається шотною. Ну і тут класика World of Tanks, постріл, снаряд падає в землю. Значить, да, тут я трошечки засмутився, не буду приховувати, але з другої спроби все ж таки я добираю цю СТРВ і, в принципі, на цьому цей бій закінчується. В бою було нанесено 4568 дамагу, за нього я отримав майстра, основний калібр, 1123 асисту, 5 фрагів, ну і топ-1 по дамагу. А якщо вам сподобалось дане відео, то підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, звичайно ж, залишайте свій коментар під цим відео. До зустрічі!